Поліція Сумщини продовжує реалізацію ветеранської політики, метою якої є всебічна підтримка співробітників, які отримали поранення під час виконання службових обов'язків та втратили можливість проходити службу на стройових посадах. Одним із таких напрямків є працевлаштування у підрозділі служби 102, які виконують важливу функцію щодо забезпечення цілодобового прийому, реєстрації та опрацювання повідомлень громадян. Така служба дає змогу пораненим ветеранам залишитися в системі, але в умовах, які не потребують фізичного навантаження.
У межах діяльності підрозділу ми приділяємо особливу увагу підтримці співробітників, які внаслідок поранень втратили можливість несли службу у строєвих підрозділах, але мають бажання і надалі працювати в нашій системі. Наша задача – створити для них умови, за яких вони зможуть ефективно виконувати свої службові функціональні обов'язки без ризику для здоров'я.
Для цього завдяки європейським партнерам в службі 102 вже організовано та впроваджено два інклюзивні робочі місця, адаптовані під потреби осіб з обмеженими фізичними можливостями. Це не лише ергономічне робоче обладнання, а й продумане робоче середовище, яке відповідає потребам людей з травмами або порушеннями руху. Тут забезпечені відповідні меблі, зручність та доступність робочого простору.
Хочу підкреслити, що наш підрозділ готовий залучити до роботи не лише працівників чи співробітників поліції, а й ветеранів та ветеранок та колишніх військовослужбовців, які шукають можливість продовжувати служити державі в умовах, що не потребує фізичної участі у виїздах.
На сьогодні ця служба працює в умовах суттєвого підвищення навантаження, пов'язаного з воєнним станом. Адже загалом до служби 102 від мешканців області кожного дня надходять від 100 до 200 повідомлень з приводу руйнувань внаслідок ворожих обстрілів.
Щодня опрацьовують значну кількість звернень від громадян, зокрема щодо наслідків ворожих обстрілів, пов'язаних з об'єктами критичної інфраструктури чи приватних домогосподарств. Кожне це повідомлення потребує оперативної реакції та чіткої координації дій.
Крім того, задля якісного реагування на звернення до служби 102 з повідомленнями про виявлення вибухонебезпечних предметів або вчинення кримінальних правопорушень, важливо чітко повідомляти своє місце перебування або місце знаходження підозрілого предмету, чітко відповідати на питання операторів та дочекатися приїзду працівників поліції.